Всім доброго ранку. Так, нарешті у нас вітер втих. Малесенький приморозок був, може один, два, не знаю, наш градусник трошки бреше. На дачі одна температура, тут друга температура, десь два градуси різниці. Всі в нас хворіють вже, діти перехворіли, починають старші хворіти. Сусід, бачу, ходить по подвір'ї хворий. І малий його був хворий, і Ігор хворий, і сваха теж. В общем, щось всіх качає болячка, але хворі не хворі, працювати треба. Так, треба зарізати свинку, тому що є закази. Нема коли чекати, бо це треба все переробити і вислати. Так що все займає час. Ярик теж зменшує поголів'я. Свою свинку він вже розправився. Плач, ні, ні. <laughs> Олешка на школу йде.
І Настю теж покажи.
Ти серйозно? А, і що це було?
Ну, це вона пихнула.
Ай, не розказуй, вона не могла тебе впіхнути.
Вона могла мене пихнути.
Могла впихнути. І так уже вечір. Програлися цілий день з свинею, поки Наташа там все готовила.
На пересилки. Все треба замаринувати. На копчення. Дров Ігорові треба наготовити. В общем, так і пройшов цей день. Вже вечір. Зараз Ярик заїде, попорається, повечеряємо та й будемо відпочивати. Завтра знов на цілий день роботи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.